Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Коли людина неправильно розуміє Бога, Його сутність, Його в загальному місію Бога щодо людини, коли людина не розуміє задум свого Творця, їй дуже важко жити в цьому світі. Кожна деталь, кожна машина, велика чи то мала, кожна споруда, вона служить тим певним надійним чином для свого Творця. Людина створила автомобіль, він служить людині, там, так, і багато чого іншого. Бог є нашим Творцем, ми самі себе не створили, і ми повинні знати, що Він від нас хоче, яка Його місія до нас. Адже створені ми всі прийшли в цей світ по любові Бога до кожного з нас. І коли десь людина починає над тим задумуватися, тоді вона починає виконувати слова апостола Павла. А він говорить, що ми, люди, повинні служити Богові розумом і вірою, не емоційно, не емоціями, не якимись такими внутрішніми своїм емоційним станом, а розумом і вірою. І от приходять сьогодні до Ісуса ученики Його, так, інших залишили в спокої, там відійшли, бачать, що Ісус сам, і підходять і кажуть: «Ісус, ти нам розказуєш, що ти йдеш якесь царство ставити, відбудовувати. Давай ми з тобою тут заключимо угоду, що ти як будеш там, то ми будемо один справа стояти, перший замісник, а другий буде другий замісник». Тут Ісус Христос дивиться на них, напевно, Він сміявся, напевно, Він здивувався, але Він бачить, що вони не пізнали в дійсності, хто Він, для чого прийшов, яка його тут місія. І вони були, скажімо, посоромлені тою відповіддю, внутрішньо так, не зовнішньо посоромлені, а оцей їхній гріх такої корисливості, якоїсь марнославства, він був посоромлений. А Ісус каже, що ви не можете пити тої чаші, яку я п'ю. Тобто ви не можете зараз це здійснювати, бо у вас інша місія буде. Ви маєте йти з проповіддю. Я не прийшов Єрусалим земний відновлювати.
І пізніше інші ученики, почувши це, що саме тих два апостоли хочуть бути першими, як ми чули в Євангелії, образились на них, згнівались. І Ісус в кінці каже дуже такі прості слова, що хто хоче, каже, бути між вами першим, головнішим, будьте спочатку слугою. І тоді ви будете тими першими, головнішими. І дійсно, ми, люди, з вами всі прийшли в той світ і маємо кожен свою місію. Кожен має тут ту місію, яку Бог нагородив кожного. І ми повинні вже задумуватися, а про який той небесний Єрусалим, про яке те царство говорив Господь. Чому Він сказав, що воно є вже тут, навіть всередині нас. І от з такими, повірте, роздумами, якщо ми тільки почнемо роздумувати, нас Бог буде вести тими думками. Я вам не можу кожному серденько вкласти якийсь той мегабайт чи гігабайт інформації, щоб вона у вас була, щоб ви з нею йшли, бо в кожного з вас свої різні погляди на духовне, на Бога, на земне. Але я хочу вас попросити, щоб кожен з вас хоча б на день по 10 хвилин думав, а як тут мені жити, як в Царстві Божому? А як мені тут робити такі справи, щоб вже тут, бодай в мене, тільки в мене, одесь тут, за сорочкою було Царство Боже. Якщо ми так дійсно, нам вийде так, що в нас вже тут буде Царство Боже, то воно вже буде потім в кого? В нас в сім'ї. Ага, і вже наша сім'я живе як в Царстві Божому. А що таке жити в Царстві Божому? Служити один одному і любити один одного більше, ніж за свої власні якісь такі примхи, свої власні егоїзми. Оце вже є Царство Боже. А плоди Царства Божого, плоди того миру духовного, вони будуть з часом. І тому, коли ми з вами будемо дійсно задумуватися, не як би використати Ісуса сьогодні в нашому житті, щоб Він не був нас палочкою-виручалочкою, що Бог, я до тебе йду тільки тоді, коли мені або зле, або я в тебе щось хочу, або я в дорогу їду, або так, ну і так далі. Щоб не бути, не повторювати той шлях оцих двох апостолів, які от його бачили як земного царя. І от, щоб так не було, то треба задумуватися, як те Царство Боже тут сьогодні започатковувати. Чому? Тому що коли ми помремо, коли вийде дух з тіла, наш стан Увага! Наш стан життя в Царстві Божому, він просто переміститься з фізичного світу в духовний. Крапка. Бо якщо тут ми живемо як в пеклі, якщо в сім'ях сварки, якщо в сім'ях егоїзм, якщо в сім'ях якісь такі, знаєте, одне на одного, якісь, не дай Бог, прокляття, хто говорить, чи там і так далі, тому подібне, це вже пекло. Це не є стан Царства Божого. Но якщо ми тут живемо в Царстві Божому, ми просто, і це Господь нас запевняє, що вам не треба боятися нічого. Якщо ви тут зі мною, ви просто потім перейдете. Знаєте, як той казав, каже: дідо, дідо, як одному чоловіку приснився дідусь, він каже: дідо, дідо, ви як вмирали, вас боліло, каже. От. Так само то ми не маємо боятися тої смерті, ми не маємо в загальному думати, а що буде потім. Ми просто з тілесного Царства Божого, яке в нас є в тілі, всередині нас, перейдемо в духовне, набагато краще. І ось десь так Ісус би хотів би, щоб ми з вами десь роздумували хоча б декілька хвилин на день. Коли ми так будемо думати, то до кожного з вас, до кожної вашої місії тут на землі, до кожної вашої справи Господь Бог вам додасть ті думки, які вам будуть корисні. І дійсно, хто хоче бути першим, нехай буде останнім. В сім'ях наших повинно це правило написано бути на холодильнику великим шрифтом. Хто хоче бути першим, нехай буде останнім. Коли ти ранок починаєш з думкою, як я можу послужити своєму ближньому, чоловікові, дружині, дітям, батькам, друзям, чим я можу щось комусь добре сьогодні зробити. І от такий один простий тест є на наш рівень егоїзму, коли чоловік з дружиною сідає зранку пити чай або каву. І от зауважте, кому ви першими наливаєте чашку кип'ятком? Собі чи чоловікові? Або жінці, чи, задумайтеся, чи дітям, чи собі. Оце вже є така маленька червона кнопочка. Якщо все собі, значить, егоїзм вирує. Якщо комусь, значить, перше думайте про ближніх. Амінь. Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.